Котигорошко and the Quest in the Land of Memes. Якось Котигорошко, той самий богатир, hero, що вилупився з горошини, pea, та лупцював зміїв, dragons, направо й наліво, вирішив трохи відпочити, to rest a little. Бо, чесно кажучи, to be honest, якби вам щодня доводилося битися, fight, з трьома головами, three heads, п'ятьма хвостами, five tails, та якимись випадковими монстрами, random monsters, ви б теж захотіли перепочити. Take a break. Отож, сів він собі під старою вербою, under an old willow tree, дістав смартфон, який йому випадково підкинули з майбутнього, from the future, і почав гортати стрічку мемів, scroll memes. І так захопився, got so interested, що не помітив, didn't notice, як його засмоктало, sucked into, всередину екрана, inside the screen. Ой, що це за дивина? Oh, what is this magic? Здивувався, was surprised Котигорошко. Навколо літали, flying around, величезні піксельні голуби, giant pixel pigeons, які скидали на землю гіф зображення, dropping gifs on the ground, а вдалині стирчав високий палац, a tall palace stood in the distance, із написом «Трендич», «Трендик». Це що, світ мемів? Is this the world of memes? Почухав голову, scratched his head, Котигорошко. Перше випробування – сила батіних історій. First challenge – Power of Dad Stories. Перше, що довелося зробити Котигорошкові, це пережити атаку, survive the attack, мемів із серії «Колись трава була зеленіша», Back in my day, grass was greener. Раптом із-за рогу, suddenly from the corner, вискочив величезний дід двотисячних, Grandpa 2000s, у якого замість очей були старі кінескопні телевізори. Old tube TVs instead of eyes, а в руках величезний пульт. A huge remote control. Ти, молодьож, нічого не розумієш. You youngsters understand nothing, заревів, roared він, вмикаючи Лебедине озеро, turning on Swan Lake, прямо перед носом Котигорошка. Щоб перемогти, to defeat діда двохтисячних, Котигорошко дістав свій телефон, took out his phone, і запустив TikTok. Як тільки з динаміка залунала крінжова музика, cringe music started playing, дід скривився, made a face, мов йому розказали, що дискові телефони більше не в моді, as if he was told that rotary phones are out of fashion. Гаразд, переміг. All right, you won. Але далі буде важче. But it will get harder, сказав дід 2000 років і зник, disappeared, у клубах радянського нафталіну, in a cloud of Soviet mothballs. Друге випробування. Король клікабельних заголовків. Second challenge – King of Clickbait Titles.
Щойно Котигорошко рушив далі, just as Котигорошко moved forward, він натрапив на двері, came across a door, з величезною вивіскою, with a huge sign. Шок! Він не повірив, поки не пройшов. Shock! He didn't believe it until he saw it. О, так це ж стандартний клікбейт. Oh, this is classic clickbait. Знизав плечима, shrugged, богатир. Він сміливо відчинив двері, bravely opened the door, і перед ним постав король клікбейтів, King of Clickbaits, величезна істота, a huge creature, з головою смартфона, with a smartphone head, яка безперервно верещала, shouting non-stop. Цей хлопець зробив неймовірне, тисни, щоб дізнатися. This guy did something incredible. Click to find out. Нє, ну це вже занадто. No, this is too much. Зітхнув, sighed Котигорошко і почав спамити коментарі, started spamming comments. Fake, fake, де джерела? Where are the sources? Автор, ти серйозно? Author, are you serious? Король клікбейтів задимився, started smoking, вибухнув, exploded, і залишив після себе флешку, left behind a USB drive з архівом жовтих новин, with a folder of fake news. Фінальна битва. Король cringe. Final battle, King of Cringe. Попереду залишався останній рівень. Only one level remained. Котигорошко опинився перед величезним троном, stood before a giant throne, на якому сидів король cringe, King of Cringe. Він був одягнений у старий тренувальний костюм, wore an old tracksuit, носив кепку боком, wore a cap sideways, і постійно говорив словами на зразок, constantly said phrases like «чотко school», на easy, easy, full rofl, full lol. Ти прийшов кинути мені виклик? You came to challenge me? Так, yes. Тоді давай битву на найгірші меми. Then let's have a battle of the worst memes. Почалася найстрашніша дуель. The scariest duel began. Котигорошко запустив ждун, Waiting Dude. Король cringe відповів фейспалмом Пікачу, Pikachu facepalm. Але вирішальним ударом став мем Котигорошка Ору балдьож cringe треш. LOL epic cringe trash. І король cringe не витримав, couldn't take it, розчинившись у хвилі сорому, dissolving in a wave of shame. Фінал. Повернення в реальний світ. Final. Return to the real world.
Екран засвітився написом. The screen lit up with a message. Ви успішно пройшли квест великого cringe. Повернення в реальність. You have successfully completed the Great Cringe Quest, Returning to Reality. Котигорошко опинився під своєю вербою, was back under his willow tree, тримаючи телефон, holding his phone. Оце так cringe. What a cringe! Тихо пробурмотів, muttered він.